Отже, 19 січня 2023 і наш сплочений колектив, як завжди, ми прибуваємо. Зараз підемо в води йорданські. От на все життя ми запам'ятаємо це водохреща. Ви чуєте? Повітряна тривога прямо зараз. Ну що, Санечка, у води йорданські?
Ага.
Зі святом, православні!
Вже нагріли.
Чи не через тебе?
О, оце вона. Вадик, куди ти пішов?
<laughs>
А голову що не можеш? Щоб не було як з цим.
Так, мені нравится. Вот.
Ну давай тебе мокрого. А голова суха.